Уявіть собі, український художник початку ХХ століття створює серію ілюстрацій корейських духів, використовуючи модерністські європейські техніки. Звучить неймовірно, це історія Миколи Бутовича.
І це лише частина його дивовижної історії. Як людина з козацького роду опинилася на перехресті стількох культур.
Ну, все почалося на Полтавщині, в краю Гоголя, наприкінці 19 століття. І знаєте що, його шлях від української глибинки до найбільших культурних центрів Європи – це просто неймовірна подорож.
То як саме він потрапив з Полтавщини до європейських столиць?
Через війни та революції, спочатку до Праги, де він навчався в Академії мистецтв, потім Ляйпциг, де він вивчав графіку і, до речі, отримав престижні премії, а далі Берлін, Париж, і в кожному місті він вбирав нові мистецькі течії, але, і це найцікавіше, ніколи не втрачав свого українського коріння.
Ви знаєте, мене особливо вражає його серія «Україніше Гайстер». Як він зумів поєднати українську демонологію з модерним мистецтвом.
О, це саме те, що робить його унікальним. Він використовував експресіонізм, елементи кубізму, але при цьому його українські духи залишалися глибоко автентичними. Уявіть собі, він створював їх, використовуючи найсучасніші на той час мистецькі техніки.
То виходить, а він був своєрідним культурним мостом між Сходом і Заходом.
Точно. І знаєте, що найцікавіше в його корейських роботах? Він не просто копіював східні мотиви, він створював щось абсолютно нове, додаючи свій особливий гумор та іронію. Його демони часто виходили кумедними, а не страшними.
Угу. І при цьому він працював у стількох різних техніках: дереворит, олія, туш, гуаш, пастель, темпера.
Так, і кожну з цих технік він опанував досконало. Знаєте, що особливо вражає? Його здатність зберігати свою ідентичність через усі ці експерименти. Навіть коли він опинився в США, у Річфілд-парку біля Нью-Йорка, він продовжував створювати мистецтво, глибоко пов'язане з українською культурою.
А як щодо його впливу на сучасне мистецтво? Його спадщина досі актуальна?
Ну, дивіться, його підхід до культурного синтезу зараз актуальний як ніколи.
В епоху глобалізації його приклад показує, як можна зберегти свою культурну ідентичність, залишаючись відкритим до світу. Його роботи – це своєрідний підручник з культурної дипломатії через мистецтво.
І все ж, що робить його особливим серед інших художників того періоду?
Знаєте, я б сказав, його здатність бачити універсальне в національному. Він не просто створював картини, він будував мости між культурами. І робив це так майстерно, що його роботи були зрозумілі і цікаві як в Україні, так і в Європі, і в Америці.
То можна сказати, що його творчість – це свого роду рецепт для сучасних митців?
Саме так. І цей рецепт простий – бути вірним своєму корінню, але не боятися експериментувати, використовувати сучасні засоби вираження, але не втрачати глибинного зв'язку з традицією. І найголовніше – бачити в мистецтві інструмент для діалогу між культурами.
Що ж, схоже, його уроки особливо важливі в сучасному світі.
Безумовно. І знаєте, що найважливіше? Його приклад показує: справжнє мистецтво не має кордонів. Воно може бути одночасно глибоко національним і абсолютно універсальним. І, можливо, саме в цьому полягає головний урок його життя і творчості для нас сьогодні.